Готуємо на зиму соус із огірків реліш. Це оригінальна закуска до м'яса, хот-догів або ж бургерів. Такий соус ідеально підійде як цікавинка на вашому столі. Тому обов'язково зберігайте собі цей рецепт та спробуйте приготувати хоча б одну порцію, адже інгредієнти досить доступні. Головне – це дрібно нарізати огірки дрібним кубиком. Перець та цибулю теж можна нарізати дрібним кубиком, але я не хотіла цим займатися, тому збила все у блендері. Також додала один пекучий перець, щоб соус був більш насичений та пікантний. Якщо ви не любите, не додавайте. Також 200 мл води, які йдуть у соус, я додавала під час збивання овочів, тому що так їх краще збивати. А далі змішуємо усі інгредієнти: сіль, цукор, олію, оцет яблучний та куркуму. Перемішуємо та залишаємо на годинку, щоб всі овочі пустили сік. Ну а далі ставимо на вогонь. Тим часом розмішуємо крохмаль. До наших овочів додаємо гірчицю французьку та американську по 100 г, перемішуємо та варимо наш соус на слабкому вогні після закипання 15-20 хвилин. Ну а далі вливаємо наш крохмаль, перемішуємо, даємо ще проваритися 3 хвилинки та розливаємо соус у стерилізовані банки. Таких баночок з цієї порції у мене вийшло 4 штуки. Та ще залишилася маленька тарілка поласувати соусом вже. Обов'язково готуйте, смакуйте, а якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях, з радістю на них відповім.